Сьогодні будемо говорити про регулювання штучного інтелекту в Україні і взагалі багато про штучний інтелект, про те, як Facebook передумав, і про те, як Microsoft йде з російського ринку. Все ще йде. Це сто восьмий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Борняков розповів про стратегії ШІ регулювання в Україні, головні тези. Нещодавно Мінцифри взялось за регулювання області штучного інтелекту, і ось вони провели стратегічну сесію з понад півсотнею експертів, і Forbes записав з Олександром бліц-інтерв'ю, де попитав, що вони там нарішали. Якщо коротко, то поки що нічого не нарішали, але що він розказав? Що вони розглядають декілька стратегій, там загалом їх чотири. Е, перша – взяти просто те, що є в Є С. Але цей варіант, я так розумію, не дуже всім подобається, тому що в Є С дуже багато регулювання, і вони кажуть, що ну ми поки що не в Є С, можливо, нам не треба приймати за основу акт, який враховує інтереси двадцяти семи країн. Друга – це створювати щось власне. Третя – британська модель, коли не буде створено нічого окремого акту по регулювання, але будуть слідкувати за цим всім і вносити відповідні зміни у законодавство, яке вже існує. Типу, там, наприклад, в права людини там, і так далі, так далі. І четверта стратегія – індуктивний підхід. Створити спочатку пісочницю і дивитись, як це там працюватиме. Я так розумію, що сам пан заступник міністра, він схиляється швидше до останнього варіанту, і вони планують невдовзі викотити якесь своє рішення і перші пропозиції. Загалом цей комітет, він буде постійно діючим, у нього вже є голова, ним став Олексій Молчановський, який запустив в УКУ магістратуру, здається, по штучному інтелекту, тобто людина, яка явно розуміється на цій сфері. А другим співголовою став Олексій Мілованов, який президент Київської школи економіки. Також там в робочі групи входять представники Reface, Respeecher, і взагалі от перелік тих людей, які вказані, ну, не зрозуміло, хто всі п'ятдесят, але от з десяток імен, які там звучать, виглядає так, що там досить компетентне журі зібралося. Мабуть, неправильно це називати журі. Коротше кажучи, це люди, які працюють в індустрії і, і розуміють те, про що вони говорять. Ну, або принаймні цікавляться цією тематикою. Подивимось, що вони викотять. Це може бути цікаво, тому що в світі зараз проходить процес регулювання всіх цих штук, і якщо в Україні це буде оформлено якось цікавіше, то це може бути корисним, в тому числі для нашої економіки. І ще, що дуже цікаво, там було питання про те, а як там наша синхронізація з Є С, і прозвучало, що там є терміни, які поставив Євросоюз. Не скажу, що вони дуже швидкі, у них є ще півроку, відповідно, нам треба бути швидшими.
І от незрозуміло, це терміни, які Євросоюз нам поставив, чи це терміни, які він поставив собі, а нам треба до цього встигнути, щоб потім сказати, а в нас вже було своє регулювання, тому, тому отак. Будемо з цікавістю спостерігати. дев'ятнадцяте серпня, це субота, о сімнадцятій нуль нуль на YouTube-каналі «Підпільний стендап» буде подія, яку не можна пропустити. Підпільний стрім ікс ікс ель. Організовує його компанія N-iX, а збір цього разу буде десять мільйонів гривень на рації для зе ес у. Це чотириста рацій, які закупить «Повернись живим» і забезпечить ними саме ті підрозділи, які цього потребують. двадцять коміків та запрошені гості. Там всередині буде битва різних комедійних форматів. З нагоди свого двадцятиодноріччя компанія N-iX подвоїть донати, зібрані на цьому стрімі. Але чого варті тільки підпільні загони з Антоном Тимошенко, Настею Зухвалою та Тарасом Чмутом. Щоб було цікавіше донатити, на стрімі буде гурт «Жадан та Собаки» та інші секретні гості. Донатити можна вже зараз за посиланням в описі. Також там буде посилання на стрім для того, щоб ви могли перейти, поставити дзвоник і отримати сповіщення, коли він почнеться. Meta наймає скорочених раніше співробітників. А що трапилося? Називається топік на DOU, в якому розповідається, що Meta зараз відновила найм, і вони наймають в тому числі людей, яких нещодавно звільнили. А звільнили вони там близько двадцяти тисяч співробітників. У них там ніби є навіть окреме місце для аплікації, але всім потрібно заново пройти повністю процес найму. З того, що кажуть люди, що нібито з десяти людей, яких наймають, дев'ять – це колишні фейсбукери, тобто їм віддається перевага, і це перевага людям, які мали гарні performance review, але все одно були скорочені. Також кажуть, що наймаються ці люди зазвичай на менші зарплати. В коментарях дуже часто зустрічається думка про те, що це була така хитра операція, щоб завалити ринок, а зараз, зекономивши, найняти людей назад. Але мені здається, що це трохи занадто. Бо видатки на скорочення – це зовсім не нуль грошей. Зараз на хайрінг, чесно кажучи, виглядає як не дуже хороше планування. А що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Українці в Є С більше не зможуть оформлювати картки Revolut без підтвердження права на проживання. Там раніше якось можна було лайтовіше підтверджувати це право на проживання. Я не в Європі, не знаю, щось там якусь можна було довідку показати, яку дуже легко було отримати. А зараз треба показати щось більш істотне, і от зараз з цим проблеми. В коментарях на DOU половина людей не розуміє і на що той Revolut, а половина каже, що з ними було дуже зручно виводити гроші з Вайсу, тому що там на конвертаціях менше, і ще кажуть, що у них ю екс майже як у Монобанка. А, ну і ще кажуть, що ну його той Revolut, бо там один з співзасновників русський.
Zoom повертає працівників в офіс. Ну, там не зовсім повертає, але для тих, хто живе ближче, ніж п'ятдесят миль від офісу, вони наполегливо радять пару днів проводити на тиждень в офісі, і це можуть бути не повні дні, але дуже наполегливо радять. Ну, що тут сказати? Зрадники і слабаки. В Україні відкрили Міжнародний центр математики. Головою координаційного комітету стала Марина В'язовська. Це лауреатка медалі премії Філдса, що вважається еквівалентом Нобелівської премії в галузі математики, наша з вами співвітчизниця. І от цей центр, він вже почав роботу. Почав він роботу з наукового семінару чи то конференції, вибачте, я їх не дуже розрізняю. Це був такий телеміст Варшава-Київ. З боку Варшави був Міжнародний математичний центр імені Стефана Банаха, а з боку Києву Київська школа економіки. Цей центр, він буде сприяти математичній науці, він буде регулярно проводити от конференції, наукові заходи і там всілякі штуки для того, щоб науковці приїжджали і попрацювали разом. І мені здалось дуже важливим, вони серед іншого будуть працювати над тим, щоб класика математична була якісно перекладена українською. Мені здається, дуже круто. Microsoft розіслала росіянам повідомлення про припинення підписок. Припинення підписок з тридцятого вересня. І там цікаво, що в ЗМІ з'явився скріншот, і там от написано це англійською, а потім російською написано: оцініть наше з вами спілкування, але врахуйте, що оцінювати треба службу підтримки, а не загалом якість роботи сервісів Microsoft. Уявляю, скільки там ті, хто розсилали, отримали одиничок. Цікава штука, що ну, українські ЗМІ написали, що подовжити можна буде тільки до тридцятого вересня. Російські ЗМІ написали, що тридцятого вересня все припинить роботу. Якщо почитати цього листа, то, чесно кажучи, не зрозуміло. Але виглядає так, що всі зобов'язання типу збережуться і до якихось там періодів воно буде працювати. Але це не зрозуміло, там не вказано, що саме оплачених періодів, а там якихось поточних. Тобто, якщо, наприклад, компанія двадцять дев'ятого вересня сплачує на рік, чи, чи буде це діяти, не ясно, але ясно, що Microsoft до сих пір працює в Росії і тільки от зараз зібрався виходити. Також там відомо, що вони ж ще на початку повномасштабного вторгнення заявили, що виходять з Росії, але якось не спішили це робити і ніби там на якийсь момент і призупиняли продаж софта, а потім е, якось там все одно пропонували своїм е, клієнтам таки купувати, тому що у них сюрприз зріс рівень піратства.
В Уклон змінились керівники. Також компанія шукає нового сі ті о. Вимоги до кандидатів. Всі четверо співзасновників Уклон виходять з операційного менеджменту і будуть займатися стратегічним менеджментом. І там для трьох позицій вже знайдені люди, це люди прямо з команди, а для сі ті о шукають. Тут гріх не згадати, що у нас на DOU пару років тому виходило інтерв'ю в відеоформаті. Тут має з'явитись посилання з Віталієм Дятленко, який якраз сі ті о, а ще зовсім недавно виходило текстове інтерв'ю з Віталієм і там апдейти. Тому, якщо ви претендуєте на позицію сі ті о, то вам обов'язково треба спочатку подивитись відео, потім прочитати статтю і написати усюди коментарі про те, як вам там і чи не налякав вас майкрософтівський стек. Чат джі пі ті відповідає правильно лише на сорок вісім відсотків запитань з програмування. Дослідники досліджують чат джі пі ті і поставили такий експеримент. Задали йому багато питань зі Stack Overflow і потім оцінювали відповіді. І виявилось, що чат джі пі ті не завжди правильно відповідає, а інколи його відповіді дуже багатослівні. В сімдесяти семи відсотків випадків характеризувалися як багатослівні. Явно дослідники не досліджували можливість написати в промпті відповідь «дай коротку», інакше б не було б цифри для дослідження. Але загалом хочу сказати, що ці дослідження досить дивні, тому що як їх оцінювати, і враховуючи, що е, така допомога чату джі пі ті – це завжди така співтворчість людини, яка щось питає, і чату джі пі ті, який щось відповідає. Якби п'ятдесят два відсотки неправильних відповідей, вони, може, неправильні, але, може, вони задовольняють того, хто їх по-справжньому буде задавати, чи наштовхують на щось, чи змушують уточнювати і все таке. Але в коментарях пишуть, що справді чат джі пі ті став гірший. От колись, ще восени минулого року, от тоді чат джі пі ті був взагалі гарний, такий молодий, гарно міркував, а тепер вже, вже не той. А якщо серйозно, то кажуть, що там OpenAI експериментує з всілякими оптимізаціями, тому інколи він справді тупить. Але загалом не те, щоб ми його втратили назавжди. Захищаючи Україну, загинув розробник з компанії Елекс Борис Латик. Він пішов на війну добровольцем і, на жаль, загинув. Вічна пам'ять герою. По посиланню під тайм-кодом в статті є реквізити, де можна допомогти родині.
ЗМІ повідомляють, що Meta припиняє науковий проект, який робив велику мовну модель, яка була здатна обробити величезну кількість біологічних даних. І це пов'язано з тим, що Facebook намагається зосередитись на тих проектах, які мають комерційний потенціал. Це важлива штука з декількох причин. По-перше, ми наслідки цієї кризи можемо відчувати досить довго. Це саме так і працює. Бо коли на ринку стає менше грошей, то менше їх витрачається і на прогрес. Тобто Facebook чи Instagram у нас завтра не почнуть гірше працювати, а от якісь відкриття стануться пізніше на роки, ніж могли б. А другий момент, у мене на моєму YouTube-каналі У Т два була велика розмова з Олесем Петрівим про штучний інтелект. І він там розказував якраз про те, що дуже не вистачає мовним моделям розуміння фізичного світу і тим паче біологічного. І, можливо, наступний прорив станеться якраз тоді, коли вони навчаться. І от, виявляється, Meta над цим працювала, але більше не працює. Вийшло велике оновлення Slack. Користуєтесь? Називається топік на DOU, де обговорюють те, що Slack написав в своєму блозі, що скоро викатим вообще такий великий редизайн, якого Slack ще ніколи не бачив. Можна подивитись картинки. Сам Slack, я так розумію, ще не оновився. Принаймні у мене, ну, у мене версія з App Store стоїть, ще не оновився. І якщо подивитись на ці скріншоти, справді одразу думаєш, боже, який він був старий і несучасний. А тепер все буде красиво, з градієнтами. І вони обіцяють, що ще й директ-меседжі будуть якось там організовані набагато краще. Але в мене є питання до аудиторії. Скажіть ті, хто користуються і Teams, і Slack, хто наразі краще? Google запускає бета-тестування електронного підпису для Google Docs. І це, як на мене, вау, новина. Трохи шкода багато компаній по бізнесу, яких це може вдарити. Ну, мені здається, там от вчасно, наприклад, ну, їм важче має стати, якщо це розкотять. І мені здається, що е, у нас же ж там курс був країни на paperless. Так от, тут половину цього шляху може зробити однією фічею Google Docs. OpenAI дає змогу закрити індексацію сайтів від chatgpt. Все дуже просто, треба певну команду прописати в robots точка T X T, і тоді при навчанні OpenAI буде ігнорувати ваш сайт. Мені здається, що ця штука вона може спрацювати як, власне, заборона на індексацію Google. Тобто, з одного боку, класно, можна заборонити ходити на свій сайт великій корпорації, але потім може стати сумно через те, що на платформі цієї самої корпорації ваш сайт не представлено. Чи заборонили ви ходити OpenAI на ваш сайт? Напишіть в коментарях.
Apple прагне наростити можливості свого генеративного штучного інтелекту на мобільних пристроях. Про це пише Financial Times. Була новина якийсь час тому, що у Apple є своя велика мовна модель, на чомусь там вона зібрана і всередині Apple використовується. А ось тут є інформація, що вони хочуть, щоб якісь генеративні функції запускались прямо з мобільних пристроїв, і вони активно для цього хайрять людей. Там вакансії в Каліфорнії, Сіетлі, Парижі і Пекіні, і вони розгортались останніх чотири місяці. Коротше кажучи, Apple точно щось готує. І мені здається, буде дуже прикольно, коли це буде працювати, зрозуміло як, на локальних пристроях. Дуже в дусі Apple. Майже половину комп'ютерів Mac за другий квартал двадцять третього року купили нові користувачі. І це, чесно кажучи, вау, цифра, як на мене, я не експерт, але мені здається, коли компанія на ринку там більше тридцяти років, і їх компи, ну це там, типу, не основний їх пристрій, та, але половина тих, хто купив, це нові користувачі, це дуже круто. І це все на фоні того, що загалом у них з продажами Macів, типу, проблеми, тому що там був сплеск продажів, коли вони перейшли на свою архітектуру, але зараз всі пооновлювались, вони ніби оновили процесори, але, ну, от видно, нові люди докуповують, а, а старим немає сенсу міняти, тому що і старі непогано працюють. З такими цифрами приросту нової аудиторії виглядає так, що Apple скорочення не загрожують. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять дев'ять тисяч двісті сімдесят вісім доларів, курс етеру одна тисяча вісімсот сорок два долари. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!